На меморіальній дошці Артем Карпович. За життя він будував плани на майбутнє, мріяв та любив. Проте у ніч з десятого на одинадцяте березня війна забрала мужнього воїна. Його серце зупинилось назавжди. Тепер воїну навіки двадцять три. Хлопець народився і виріс у Кривбасі. З першого по одинадцятий клас навчався у гімназії номер сорок дев'ять.
Прикро, що його зараз немає поруч. Він був е, дуже гарною, доброю людиною. Він ніколи не відмовлявся від, від допомоги. Він завжди був у перших рядах, як то кажуть. Вічна пам'ять герою.
Навчання в гімназії хлопець поєднував зі спортом. У легкій атлетиці досяг неабияких вершин. Після отримання середньої освіти Артем вступив до Криворізького професійного ліцею номер шістдесят шість, де здобув професію електромонтера.
В моїй пам'яті він назавжди залишиться чуйним, доброзичливим, веселим хлопцем. Він був душою класу. І коли Артем заходив до класу, то наче сонечко, усмішка на його устах вселяла оптимізм, піднімала настрій. Він готовий був прийти в будь-яку складну хвилину на допомогу, на нього можна було покластися.
У вісімнадцять років хлопець був призваний на строкову службу до військової частини тридцять одинадцять у Кривому Розі. Після військової підготовки став учасником АТО та мужньо боронив нашу країну в Донецькій області. Після закінчення контракту за мирного життя працював відбивальником відливків на одному з промислових підприємств міста. Від самого початку повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік приєднався до лав З С У та, не вагаючись, став на захист України. Долучився до лав сімнадцятої танкової бригади, проте пізніше був направлений до військової частини А нуль два двадцять один. На жаль, десятого березня сталося те, чого ніхто не очікував.
Тоді бой був десятого березня. Вони вийшли на службу, на чергування і побачили колону танків і не вспіли, на жаль, захиститися, так як їх вони вийшли з оружієм, але їх розстріляли. Ми довго не могли знайти свого сина, тому що він військо відійшло, а сина і ще з нашого міста, з Кривого Рога, одного солдата, залишили там.
Хлопець довгий час вважався безвісті зниклим, та лише через півроку батьки героя змогли забрати його додому, до рідного Кривбасу. Мужній воїн загинув біля населеного пункту Ольгіне Херсонської області від кульового поранення. За мужність воїн нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Проте меморіальна дошка з фотографією героя тепер буде прикрашати фасад сорок дев'ятої гімназії та нагадувати кожному, яка ціна нашої свободи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.